Prepare. Grammar. Unit 13. Is there a? Are there any? У цьому уроці ми розглянемо питальні речення з конструкціями is there та are there та короткі відповіді на них. Отже, питальні речення з конструкціями is there або are there будуємо таким чином. Початок is there a ми використовуємо для побудови питальних речень, коли ми запитуємо про один предмет. Are there any ми використовуємо тоді, коли ми будуємо питальні речення і запитуємо про кілька предметів, тобто множину. Короткі відповіді на запитання типу is there a, are there any ми даємо таким чином. Якщо в нас питання в однині, тобто is there a, відповідь стверджувальна починається з слова yes, далі в нас ідуть слова there is. Заперечна відповідь no, there isn't. Yes, there is перекладається так, є. No, there isn't, ні, немає. Якщо у нас питання у множині, тобто воно починається are there any, стверджувальну відповідь даємо так. Yes, there are. Так, є. Заперечну відповідь даємо так. No, there aren't. Ні, немає. У табличці ви можете побачити приклади питань та коротких відповідей. Отже, однина, question, запитання. Is there a bank here? Чи є тут банк? І короткі відповіді. Yes, there is. Так, є. No, there isn't. Ні, немає. У множині запитуємо: Are there any people outside? Чи є люди на вулиці назовні? Yes, there are. Так, є. No, there aren't. Ні, немає. Отже, у питальні речення для однини ми вживаємо іменник, перед яким ми ставимо артикль «a». Is there a? Для питальних речень у множині беремо початок are there, після якого ставимо слово any і вживаємо іменник у множині.
Prepositions: inside, outside, above, below, near. Прийменники_місця. Inside – всередині, outside – зовні, above – над, below – знизу, near – біля, поблизу. The cat is inside the house. Кішка всередині будинку. The cat is outside the house. Кішка назовні будинка. Кішка на вулиці. The balloon is above the table. Кулька над столом. The balloon is below the bridge. Кулька знизу містка. The cat is near the bridge. Кішка поблизу містка.